Днями дітлахи Фурсівської громади провели виїзні навчання із основ поводження зі зброєю. Така практика не нова, адже кожен пам'ятає свої шкільні уроки із охорони безпеки життєдіяльності, коли хлопці вчилися збирати, розбирати автомат, стріляти тощо. Однак у реаліях сьогодення на полігоні присутні і дівчата.
Ми неодноразово проводимо такі заходи щодо патріотичного виховання нашої молоді. Дітки навчаються розбирання, зборка, розборка автомата.
Навчали дітей навичкам поводженню зі зброєю бійці Фурсівського добровольчого формування територіальної громади.
Сьогодні проходять навчання учнів для сьомих класів Фурсівського ліцею гімназії.
Це
Ми дуже дякуємо нашому депутату Віталію Шараварі за те, що він організовує такі заходи, тому що сьогодні це дуже важливо. Ми, звичайно, сподіваємося, що це просто буде для нас практика лише, і щоб нарешті була перемога.
Звичайно, усі ми маємо надію та щиро сподіваємося, що ніколи у житті цим юним хлопцям та дівчатам не доведеться брати до рук зброю та застосовувати її. Однак, як казали у давнину, «Si vis pacem para bellum», що означає «хочеш миру, готуйся до війни». І саме зараз цей вислів є дуже актуальним, тож усі ми маємо бути готовими до усього. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».